Вітаю! Сьогодні готую громку, соковиту, яскраву, за кольором та довгу начиспоет і морпу по-корейськи. Для цього використовую обов'язково рівну тертку, щоб довжина тертої моркви була однаково довгою. Не використовуйте тертку, яка має вигляд дуги. Далі на 1 кг тертої моркви, орієнтовно 1 кг 400 г очищеної моркви, бажано такої пузатої, так як я не буду використовувати серединки від неї, оскільки вона не має. Такої плотності набагато рихло водяниста. коли додаємо вже сіль та спеції, виділяється сік, морква втрачає вологу, і в результаті виходять такі тоненькі морквинки неправильної форми під час замішування салату, вони рвуться і портять його вигляд, тому не використовуйте їх. Особливо, якщо готуєте її до святкового столу. З цієї ж причини використовую товсту моркву, оскільки тоненької моркви потрібно набагато більше, так як у той верхній кольоровий та соковитий шар набагато тонший. Додаємо 1 столову ложку цукру, одну чайну ложку солі сіль без, з такою невеличкою гіркою. Коріандр мелений, обов'язково, з великою гіркою. столову ложку, далі Гіркий перець, чорний перець, паприка е та трішечки духмяного перцю. Всі ці спеції я використовувала по половині чайної ложечки. Ви ж використовуєте за власним смаком. Далі 2 столові ложки оцту, обов'язково все це перемішуємо до повного поєднання між собою, аби вже в процесі, коли ми будемо мутувати е соус, вже наша морква почала виділяти е велику кількість соку. Так, от перемішали, відкладаємо у бік, готуємо соус, 1 столова ложка меду. Я використовую пацієвий. Можете використовувати будь-який. Просто якщо він вже густий, то кладати на парову баню, аби він був трошки рідший. Далі 2 ложки лимонного соку. Обов'язково змішуємо все це до однорідності, до повного поєднання меду з соком має утворитися така от однорідна ріденька рідина. І вже якщо ви не використовуєте, наприклад, часник, вже ви можете додавати і перемішувати. Якщо ви використовуєте часник, то вже сюди ж подрібнюєте його в зручний для вас спосіб. Також кількість має бути така, яка вам подобається від одного-двох зубчиків до головки. Я використовую головку часника, таку середню. За величиною обов'язково перетираю до характерного такого часникового аромату вже готову масу додаю до моркви і починаю перемішувати. Зараз дуже швидко в процесі замішування виділяється величезна кількість соку, так як морква вже з сілю та спеціями та оцтом постояла, і вже в кінці додаю 4-5 столових ложок. Рожарної олії. Це для того, аби був гарний такий характерний, блискучий вигляд у нашої моркви. І коли от я його зараз додала, виділяється максимальний такий аромат часнику та спецій. Тепер перемішуємо все це, Вкладаємо у контейнер з кришечкою, залишаємо на годинку максимум, і наша морква готова. А я вам дякую за увагу, і що були зі мною до кінця.